У львівському садочку вибухи або займання, працюють служби. СБУ розпочало перевірку у місті. Петиція проти ЛГБТ-заходів набрала голоси. На кордоні затримали жінку з смартфонами. У Городку водій збив жінку. У школі знайшли боєприпаси часів Другої світової війни. Солдата засудили за крадіжку техніки. Ще одного судитимуть за шахрайство та переправлення людей за кордон. Про це та більше далі ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. Вибухи у львівському садочку. На місці працюють рятувальники та поліція. Сьогодні, 12 червня, у Львові стався інцидент у дошкільному навчальному закладі «Пташеня», розташованому на вулиці Княгині Ольги. У мережі з'явилася інформація про вибухи та можливий витік газу на території садочка. Також в пабліках повідомляють про займання кабелю. На місці події прибули рятувальники, поліціянти та медики. Наразі фахівці перевіряють приміщення та з'ясовують обставини інциденту. За оновленою інформацією від «Варта-1», пожежі на місці немає, працюють фахівці Львівобленерго. У Львові СБУ кілька днів проводитиме контррозвідувальні заходи. Під час них перевірятимуть документи громадян і оглядатимуть автомобілі. У Львові з 12 по 16 червня Служба безпеки України проводитиме контррозвідувальні безпекові заходи. У заходах також братимуть участь Нацполіція. Про це повідомили в управлінні СБУ у Львівській області. Мета – це запобігання загрозам і підвищення безпеки через російське вторгнення, йдеться у повідомленні. Під час їх проведення можливі обмеження проходу та проїзду вулицями, перевірка документів громадян та огляд автомобілів. У випадку виникнення обґрунтованих підозр щодо окремих людей може проводитись їхня додаткова перевірка. Водночас буде здійснюватись огляд території та приміщення загального користування для виявлення заборонених предметів, додають в СБУ. Дії правоохоронців охоплюють усе місто з урахуванням воєнного стану. Мешканців та гостей міста просять з розумінням ставитись до можливих незручностей та належним чином реагувати на вимоги поліцейських. Заборонити ЛГБТ-заходи у Львові. Петиція набрала необхідну кількість голосів. Автори звернення закликають міського голову Львова та депутатів Львівської міської ради вжити заходів для недопущення подібних подій у місті. 11 червня на сайті ДЕМ місцеві петиції зареєстрували петицію із закликом не допускати проведення у Львові заходів, які планують організувати ЛГБТ-спільнота. 14 червня, на думку авторів, такі заходи можуть спричинити суспільне обурення, нерозуміння в громаді під час війни та становити потенційну загрозу безпеці на вулицях міста.
У тексті петиції вказано, що організатори події нібито не є місцевими жителями, а отже можуть не усвідомлювати рівень ризиків. Автори також закликають правоохоронні органи та Службу безпеки України звернути на це особисту увагу. Підписанти вважають, що публічне проведення заходів ЛГБТ-спільноти може призвести до суспільного протистояння та дестабілізації ситуації у місті. Відповідно до чинного законодавства, якщо петиція набирає необхідну кількість голосів, її розгляд має відбуватися не пізніше, ніж через 10 робочих днів від моменту оголошення про початок розгляду. Прикордонники Львівщини затримали жінку, яка намагалась незаконно провести майже 100 смартфонів. Українка намагалась перевезти десятки мобільних телефонів без декларації. У пункті пропуску Рава-Руська прикордонники зупинили мікроавтобус «Рено», в якому виявили партію незадекларованих мобільних телефонів. У багажному відділенні транспортного засобу жителька Львівщини прикордонники знайшли 87 мобільних пристроїв з ознаками використання різних торгових марок, акуратно складених у картонний ящик. Кожен смартфон був запакований в окремий поліетиленовий пакет, йдеться у повідомленні. Наразі сума товару встановлюється. Стосовно жінки складено протокол за недекларування товарів, що переміщуються через кордон України. На Львівщині 19-річний водій збив жінку, постраждала в лікарні. У Городку Львівського району внаслідок ДТП постраждала 54-річна місцева мешканка. Аварія сталася 11 червня близько 12:45 на вулиці Львівській. Про це повідомили у поліції Львівської області. За попередніми даними правоохоронців, 19-річний водій автомобіля Volkswagen Touareg. Місцевий мешканець здійснив наїзд на жінку-пішохода. Унаслідок наїзду жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. Її стан уточнюється. Слідчі відділення поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2 відкрили кримінальне впровадження за частиною 1 статтею 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає обмеження волі до 3 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на такий самий строк. Правоохоронці продовжують з'ясовувати усі обставини події. На подвір'ї школи на Львівщині знайшли боєприпаси часів Другої світової війни. Протягом доби 11 червня піротехніки ДСНС Львівщини знешкодили дві небезпечні знахідки – міномет та міну, ручну гранату F1 часів Другої світової війни. Як повідомляють у Головному управлінні ДСНС України у Львівській області, о 17:00 сапер вилучив та у встановленому порядку знищив 50-міліметрову мінометну міну, яку виявили під час земельних робіт на території місцевої школи у селі Шегині Яворівського району. Того ж дня близько 20:30 у селі Либохора Стрийського району мешканці натрапили на гранату F1, копаючи криницю у приватному господарстві. Вибухонебезпечний предмет також оперативно вилучили та знешкодили. ДСНС Львівщини вкотре нагадує, усі боєприпаси, навіть з часів Другої світової війни, залишаються вкрай небезпечними, незалежно від розміру чи віку.
У Львові ув'язнили солдата, який здавав у ломбард військове майно через азартні ігри. Галицький районний суд виніс вирок військовому з Тернополя, який вкрав та здавав у ломбард майно військової частини, ноутбуки та камеру на 450 тисяч гривень. Солдат визнав свою провину, заявив, що мав проблеми із азартними іграми, а завдану матеріальну шкоду частині уже відшкодовано. Суд призначив йому 5 років тюрми. Як вказано у вироку, який оприлюднили у судовому реєстрі у червні 2025 року, у невстановлений слідством час, але не пізніше серпня 2024 року, солдат під час проходження служби у одній з військових частин вкрав майно, яке перебувало на балансі частини. Йдеться про 14 ноутбуків, 2 екшн-камери та один фотоапарат Nikon на загальну суму 450 тисяч гривень. Відомо, що вкрадене майно солдат здавав у ломбард Львова і Тернополя. Після виявлення крадіжки щодо військового порушили кримінальне впровадження за викрадення військового майна. У суді обвинувачений визнав свою провину та розповів, що мав залежність від азартних ігор і зараз лікується у психотерапевта. Він заявив, що викрадена техніка була у мультимедійному класі військової частини та ніким не використовувалась лише у грудні 2024 року, коли виникла потреба у техніці і тоді виявили крадіжку. Матір допомогла обвинуваченому викупити з ломбарду частину краденої техніки, а вартість іншої частини відшкодував його колега, за яким ця техніка була закріплена. Солдат просив його суворо не карати, мав побажання й надалі служити у Збройних силах України. Цю справу розглядала суддя Ольга Кротова, яка дослідила усі матеріали та дані про обвинуваченого, який раніше не притягувався до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Військового визнали винним у викраденні майна та призначили покарання 5 років тюрми. Вирок ще можна оскаржити. Торгував технікою та переправляв військовозобов'язаних за кордон. На Львівщині судитимуть шахрая. На Львівщині судитимуть чоловіка, який займався підробкою документів, шахрайством та переправляв військовозобов'язаних через кордон. Про це повідомила прес-служба Головного управління Національної поліції у Львівській області. Перед судом постане 42-річний чоловік, який вчинив низку кримінальних злочинів. Зловмисник за 3 тисячі доларів незаконно переправив військовозобов'язаного за кордон. Він виготовив пакет підробних документів, за якими клієнт нібито працевлаштований водієм. Маніпуляція могла допомогти військовозобов'язаному виїхати за кордон в умовах воєнного стану. Також чоловік займався шахрайством на продажі сільськогосподарської техніки. Потерпілі передали йому кошти як предоплату за ЗІЛ-131, трактор, культиватор, борону, січкарню, які потім він мав доставити. Внаслідок таких схем З п'ятьох клієнтів зловмисник отримав 280 тисяч гривень. На чоловіка відкрили три кримінальних провадження за частиною першою, частиною другою статтею 190 шахрайство, за частиною першою статтею 358 це підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збуту чи використання підроблених документів, печаток, штампів, та частиною третьою статтею 332 це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Не забудьте висловити свою думку стосовно цих новин у коментарях та підписатись на наш канал. Я ж бажаю нам мирного неба над головою та перемоги. Побачимось!